Вітаю, наші дорогі батьки! Сьогодні до вашої уваги психологічна консультація «Ледачі ігри. Допомога для втомлених батьків». Азбука на тілі. Виділіть дитині частину тіла, наприклад, спина, де вона пальчиком може писати букви чи цифри. Ваше завдання – здогадатись, що саме написала ваша дитина. А тепер вправа «Вгадай що». Лягайте на диван, заплющуйте очі, а дитина нехай вам на живіт кладе різні предмети по черзі. Ваше завдання вгадати, що це за предмет. Є ще одна гарна вправа – лежачі хованки. Ховається дитина, а лежите, звісно, ви. Коли дитина заховається, ви маєте ставити питання, які допоможуть вам зрозуміти, де заховалася ваша крихітка. А дитина відповідає так чи ні.